Всім доброго ранку, гарного дня, теплого, затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надежда. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я к вам от з таким візерунком. Я дуже полюбляю нишпорити по Пінтересту, шукати якісь ідеї, якісь гарні схеми, малюнки. І знайшла отакий візерунок, таку гумку. Зовсім не складна, вона дуже рельєфна, підходить для оздоблення, для вив'язування гумок на в'язаних виробах. Повертається добре в своє положення, досить еластична і нескладна в в'язці. Тут 3 петлі, рапорт 3 петлі і 2 ряди. Я набрала на спиці 29 петель, 27 це рапорт. Якщо поділити на 3, виходить 9 рапортів і 2 кромкові. Зараз я вам покажу, як ця гумка в'яжеться. Можливо, вам сподобається, і це буде ваша улюблена гумка або візерунок для оздоблення. Я гадаю, що можна зв'язати навіть повністю кардиган такою в'язкою. Він буде плотненький, тепленький і рельєфний. Якщо це вас зацікавило, подивіться, будь ласка, як він в'яжеться. Як же в'яжеться цей візерунок? Рапорт цього візерунку 3 петлі, 3 ряди. Для того, щоб зв'язати оцей зразок, я набрала 29 петель. Тобто 27 кратне 3, додаток 2 кромкові. Починаю в'язати. Перший ряд, кромкову я знімаю, за задню стінку пров'язую одна лицьова, не знімаю зі спиці, накид і 2 петлі разом лицьовою, одна виворотня.
Знов за задню стінку пров'язую одну лицьову, не знімаю зі спиці, накид і знову ж оці дві петлі пров'язую разом. Одна виворотня. І так до кінця ряду. Таким чином пров'язую до кінця ряду. Пров'язую останні петлі, одна лицьова за задню стінку не знімаю, накид, дві петлі разом лицьовою. Тепер у мене замість двох оцих петель з'явилося три. Одна виворотня, кромкова. Перевертаю на виворіт і починаю в'язати другий ряд рапорта. Кромкову знімаю, одна лицьова, одна виворотня і оці дві накид і одна петля пров'язую лицьовою за задню стінку. Лицьова, виворотня, накид і одна петля пров'язую разом лицьовою за задні петлі виворотного ряду. Виворотня, дві петлі разом лицьовою за задню стінку, кромкова. Отакий візерунок, така гумка у мене виходить. Отакий супер рельєфний візерунок у мене вийшов. Це працює як гумка, він розтягується і досить пружний для того, щоб повернутися в попереднє положення. Можна його використовувати як гумку до якогось виробу в'язаного, як оздоблення, бо він дуже красивий. Можна в'язати планки, або навіть можна шапки в'язати таким візерунком. Воно дуже красиво виглядає, рельєфне і незвичайне. На цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.